31 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 9 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки рашистів, склад пально-мастильних матеріалів, 2 зенітно-ракетних комплекси, артилерійський підрозділ на вогневій позиції, а також станцію радіоелектронної боротьби.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Після ефективного вогневого ураження по районах зосередження живої сили та техніки рашистів у Троїцькому районі Луганської області окупанти посилили контррозвідувальний режим. Проводиться перевірка місцевих жителів, у окремих населених пунктах відключено мобільний зв'язок. Продовжується тенденція збільшення випадків втечі груп особового складу рашистів з підрозділів та військових частин. Так, у Старобільському районі тимчасово окупованої території Луганської області окупанти розшукують 50 песиголовців, які дезертирували.